І ми завершуємо ще один блок історії стародавнього світу темою «Криза та загибель Римської республіки». Якщо ви додивилися аж до загибелі Римської республіки і досі не підписались, треба це виправити. Після багатьох переможних воєн Риму в Середземномор'ї нарешті запанував мир. Але тепер державі загрожували внутрішні проблеми. Наслідком війн стало пограбування провінцій. Переможені сплачували величезні контрибуції податки. Право збирати податки з населення провінцій продавалось на аукціоні, на торгах. Певну суму вносили в державну скарбницю, а потім здирали з місцевих жителів значно більше грошей. Для сплати податків завойовники позичали їм гроші, і коли борг своєчасно не повертали, боржників перетворювали на рабів. Основним населенням Італії були вільні селяни. Обробляючи поля, вони годували свої сім'ї, постачали продовольство містам. Однак переписи населення, що регулярно проводилися в Римі, показували стрімке скорочення заможних селянських господарств в Італії. Адже чоловіків відволікали від селянської праці військові походи, а жінкам було важко самостійно впоратися із господарством і з сім'єю. Частину земель припиняли обробляти. При цьому йшло стрімке зростання кількості рабів та більш активне використання їхньої праці. Також розоренню селянства сприяло і те, що відбувалось падіння ціни на хліб, який став прибувати з новозавойованих територій. За таких умов багато із селян залишали свої землі і вирушали на пошуки кращої долі в Рим, де поповнювали ряди римського плебсу, який жив за рахунок подачок влади і нобілітету і продажу свого голосу під час виборів. Так в Римі почала формуватись нова верства суспільства – люмпен-пролетаріат, прошарок суспільних утриманців, ну тобто волоцюги, жебраки, безпритульні. Освічена частина римського суспільства розуміла, що в інтересах спільноти, боєздатності армії необхідно зробити кроки, які допомогли б поліпшити становище селян. Їх натхненником і главою став Тіберій Семпроній Гракх. Навколо реформаторів почали об'єднуватися захисники інтересів народу – популяри. Багатії, які не бажали, щоб криза в суспільстві була подолана саме за їхній рахунок, групувались навколо оптиматів. Тіберій Гракх походив із знатного плебейського роду. В юності воював під стінами Карфагена, потім служив в Іспанії, де проявив себе розсудливим політиком в стосунках із місцевими племенами і гарним оратором. Він знав, наскільки військова служба обтяжлива для селянина, і бачив занепад військової могутності Риму через розорення селян.
У сто тридцять третьому році до нашої ери представника популярів Тіберія Гракха обрали народним трибуном. Він виніс на обговорення закон, за яким спеціальна комісія повинна була відібрати в нобілів державні землі і передати їх безземельним громадянам. Кожна сім'я за цим законом не повинна мати більше ніж п'ятсот югерів на батька і по двісті п'ятдесят югерів на двох синів. Югер – це близько чверті гектара. Надлишки землі держава вилучала та розподіляла між безземельними. Закон забороняв продаж та дарування цих наділів. Невдоволені великі землевласники спровокували сутичку, під час якої Гракха і триста його прихильників було вбито, а їхні тіла просто викинули в річку Тибр. Проте оптимати не змогли припинити діяльності дуже популярної серед населення аграрної комісії. Після смерті Тіберія Гракха протягом п'яти років створена за його життя комісія з перерозподілу земель роздала ділянки сімдесяти п'яти тисячам громадян. Справу Тіберія продовжив молодший брат Гай Семпроній Гракх, який вирішив не зупинятись на ідеї розділу землі та пішов іще далі. У сто двадцять третьому році до нашої ери його було обрано народним трибуном, і він запропонував нові закони, які регулювали судочинство, тобто він створив е, суди з шестисот суддів, триста сенаторів плюс триста вершників, реформи колоній, їх треба було реорганізувати, реформу громадянства, а, надати римське громадянство латинам, а латинське громадянство всім жителям Італії. Хлібний закон, тобто встановити максимальну ціну на хліб для бідних громадян, це половина від його вартості. І аграрний закон – це, власне, той, що старший брат пропонував. Крім того, він запропонував заборонити політичну кар'єру тим громадянам, яких було відсторонено рішенням народу, а також заборону страчувати або виганяти громадян Риму без рішення народних зборів. В сто двадцять першому році до нашої ери в Римі відбувся масштабний бій між прибічниками кандидата в консули Луція Опімія, який був заклятим ворогом Гракхів, і прибічниками Гая Семпронія Гракха. Прибічників Гракха було розро-, розгромлено, а сам Гай Семпроній намагався втекти, але не зміг і наказав своєму рабу вбити його. Так як за голову Гракха було призначено нагороду, золото в кількості, що дорівнює вазі голови, то невідомий громадянин відрізав голову Гракха і поніс її в сенат. При цьому якийсь інший громадянин напав на нього, вкрав відрізану голову, після чого вишкріб з голови мозок, залив туди розплавлений свинець, аби голова важила більше. Ну, сенатори закрили на це очі і виплатили йому нагороду. Закон сто одинадцятого року до нашої ери проголосив приватними власниками тих, хто на той момент володів державною землею. Це був перший в світі закон про приватизацію землі.
Реформи, які мали впорядкувати життя в державі в нових обставинах, продовжив Гай Марій. Він включив до армії римських громадян, що не мали землі, і відповідно за службу в армії їм мала виділятися земля. По-перше, зникло розділення армії за цензом на гастатів, принципів та тріаріїв. По-друге, допоміжне військо, кіннота та легка піхота набиралися лише з союзників та провінціалів. Легіони тепер складалися з десяти когорт по шість центурій. Кожна центурія ділилась на групи по десять чоловік, які жили разом в таборі, їли разом, на марші і в бою діяли як єдина бойова одиниця. Підрозділи на марші перевозили всі свої речі та зброю, що дозволило зробити обоз меншим, а армію більш мобільною. Підготовка солдатів стала більш інтенсивною, включала форсовані марші, заняття бігом, роботу з інструкторами з гладіаторських шкіл. Було введено новий пілум, який не застрягав в щиті, а ламався і гнувся. Таким чином він волочився по землі, його важче було витягнути з щита і простіше щит було викинути. На початку першого століття до нашої ери оптимати об'єднались навколо представника давнього аристократичного роду, полководця, обдарованого політика Луція Корнелія Сулли. У вісімдесят дев'ятому році до нашої ери його обрали командувачем армії для відсічі понтійському цареві Мітрідату шостому Євпатору. Понтійський цар раптово розіслав по своїм містам листи з наказом вбивати римлян, що призвело до вбивств близько ста п'ятдесяти тисяч римських громадян, що в свою чергу призвело до Першої Мітрідатової війни вісімдесят дев'ятого — вісімдесят п'ятого років до нашої ери. Після перемоги у війні з понтійським царем Сулла повернувся до Італії і підняв заколот проти Гая Марія, мовляв, той встановив в Римі тиранію. Проти нього виступила наспіх зібрана армія популярів, але першого листопада вісімдесят другого року до нашої ери відбулася битва між двома римськими арміями, в якій Сулла переміг. В зв'язку зі смертю обох консулів Сенат обрав інтеррексом Луція Валерія Флакка, очікуючи проведення виборів. Але натомість Сулла доручив Флакку внести на народні збори пропозицію про вибори диктатора, причому не з обмеженням на шість місяців, а з формулюванням «допоки римська держава не укріпиться після міжусобиць та війн». Диктатором було обрано Суллу, само собою, із наданням йому права призначати смертну кару, конфісковувати майно, засновувати колонії, будувати та руйнувати міста. При цьому консулів на наступний рік теж було обрано, просто Сулла залишився диктатором з владою вище консулів. Начальником кінноти Сулла обрав все того ж Луція Валерія Флакка.
Сулла почав формувати проскрипції – спеціальні списки з іменами тих, кого оголошено поза законом. За видачу або вбивство перелічених в списку призначалася нагорода, за приховування та допомогу – смертна кара. Майно проскрибованого конфісковувалось, а їх нащадки позбавлялися громадянства. Вбивця проскрибованого отримував два таланти срібла, це близько сорока кілограмів. А якщо це був раб, то він отримував свободу. Спочатку проскрипціям піддавались лише особисті вороги Сулли, але згодом список почав поповнюватися багатими римлянами, які не мали відношення до політики. Жертвами проскрипцій стали близько дев'яноста сенаторів та дві тисячі шістсот представників вершників. Сулла провів ряд реформ. Зокрема, він встановив чіткий віковий ценз для курсу з хонором – двадцять дев'ять років для обрання квестором, тридцять дев'ять років для обрання претором, сорок два роки для обрання консулом. І заборону перестрибувати посади. Ну, тобто можна було тільки йти по порядку. При цьому повторно консулом можна було обратись лише через десять років після попереднього консульства. Кількість квесторів було збільшено з восьми до двадцяти, преторів з шести до восьми. Народних трибунів було позбавлено права законодавчої ініціативи, тобто вони тепер не могли пропонувати закони, не могли скликати сенат, обмежувалось право вето і заборона трибунам в майбутньому займати будь-які інші посади. І це призвело до того, що всі амбітні політики просто почали ухилятись від посади народного трибуна. Сенат було розширено до трьохсот сенаторів, потім до шестисот. Судова реформа передбачала передачу більшості судових справ спеціалізованим судовим колегіям, очолюваних преторами. Членами колегії могли бути лише сенатори. І вперше було прийнято закон проти порушень на виборах. На десять років заборонялося займати магістратури тим, хто його порушував. В сімдесят дев'ятому році до нашої ери Сулла неочікувано подав у відставку з поста диктатора, заявивши, що готовий звітувати про всі свої дії, а також не контролював вибори наступних консулів. І в сімдесят восьмому році, тобто на наступний рік, Сулла помер. Після диктатури Сулли ситуація в Римській державі загострилася. Точилася громадянська війна в Іспанії, Мітрідат знову напав на римські провінції. В сімдесят четвертому — сімдесят першому роках до нашої ери спалахнуло найбільше в історії стародавнього світу повстання рабів, очолюване рабом-гладіатором Спартаком. Невеличка група із сімдесяти восьми гладіаторів, які втекли з Спартаком, трошки розрослась до ста двадцяти тисяч повстанців. Боєздатні дорослі чоловіки складали ефективну озброєну армію, яка змогла протистояти римській військовій силі. Після того, як раби розбили сили претора, а потім і консульські армії, сенат не знав, як діяти. Найкращі полководці Риму, Гней Помпей та Луцій Лукул, були в цей момент зайняті на війнах. І в такій складній ситуації свої послуги запропонував найбагатший римлянин Марк Ліциній Красс. Так як до цього римські війська зазнавали поразок в боях з рабами через погану дисципліну, Красс почав проводити децимацію, тобто страту кожного десятого легіонера. Солдати, сформовані з легіонів, які втекли з поля бою, було розбито на групи по десять солдатів, кожен кидав жереб, і на кого він випадав, той мав бути вбитий рештою дев'ятьма легіонерами. Після цього Красс заявив, що буде робити так з кожним легіоном, який відступить з поля бою без наказу. Виступ було придушено, більше шести тисяч полонених рабів було розіп'ято вздовж всієї дороги від Капуї до Рима, і Красу за перемогу було надано овації. У шістдесятому році до нашої ери троє видатних політиків Риму, Гней Помпей, Марк Красс та Юлій Цезар, утворили перший тріумвірат. Вони поділили між собою керівництво провінціями і домовились підтримувати один одного. Красс прославився придушенням повстання Спартака, був хорошим оратором і хоча отримував багатство завдяки проскрипціям Сулли, а потім махінаціям з пожежами, був дуже популярним серед римлян. З приводу махінацій з пожежами розкажу вам історію, яку ви можете пересказати своїм вчителям на уроці, отримати за це додаткову оцінку. Марк Красс сформував в Римі спеціальну пожежну команду з рабів, задача яких була, відповідно, гасити пожежу. Коли десь в межах Риму траплялась пожежа в чиємусь будинку, Марк Красс терміново прибував на цю пожежу, шукав власника будинку і пропонував власнику продати прямо зараз свій палаючий будинок Красу за невеликі гроші. Власник, звісно, погоджувався, тому що його дім якби і так зараз згорить, і продати цю ділянку і разом з домом за, ну, хоча б навіть смішні гроші, це все одно краще, ніж залишитись зовсім без нічого. І як тільки вони потискали один одному руки, а це означало офіційне закріплення договору, Красс е, тут же свистів, прибігала команда його пожежників і гасила будинок. І таким чином будинок не встигав сильно постраждати за час пожежі, а Марк Красс отримував вигідну покупку.
І, до речі, ну, багато хто казав, це якби на рівні навіть давньоримських чуток, що часто Марк Красс сам ініціював ці пожежі. Ну, тобто він спочатку наймав тих, хто підпалить будинок, а потім проводив отаку от махінацію з нерухомістю. Гней Помпей Великий був одним з найкращих римських полководців за весь час існування республіки. Він відзначився в боротьбі з піратами, придушенні повстання в Іспанії, війнах з Мітридатом. А ініціатором створення тріумвірату був пропретор Іспанії Гай Юлій Цезар. На той момент ще не дуже відомий політик, який хотів отримати тріумф і мав отримати тріумф, і хотів обиратися консулом, але Сенат поставив його перед вибором, що він має обрати щось одне. І хоча він просив зробити виключення, сенатор Марк Порцій Катон здійснив обструкцію. Це коли е, під час засідання Сенату людина виступає не без кінця. Тобто вона продовжує говорити, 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 і таким, таким чином не дає е, Сенату працювати, бо не можуть прийняти жодний закон, не можуть виставити на обговорення, там одна людина виступає і не затикається. Внаслідок цього Цезар обрав можливість прийняти участь у виборах в консули, втративши тріумф. І це спонукало його вступити в таємні перемовини з Крассом та Помпеєм про створення політичного союзу. Помпей погодився, тому що Сенат після Третьої Мітридатової війни досі не надав ветеранам землю, яку сам Помпей їм обіцяв. І так само Красс погодився тому, що Сенат відмовив йому в пропозиції знизити податки в провінції Азія, яка сильно постраждала від бойових дій. У п'ятдесят третьому році до нашої ери Марк Красс вирішив розпочати війну з могутньою та багатою парфянською державою. Військо Красса було розбите, а коли сам Красс вступив в переговори з парфянами, трапилась сутичка, внаслідок якої його було вбито. За легендою, парфяни влили в рот Красса розплавлене золото як символ того, що найбагатшого римлянина загубила жага до ще більших багатств. У тріумвіраті лишилося двоє – Помпей і Цезар. І хоча сорокасемирічний Помпей був одружений на двадцятичотирьохрічній доньці Цезаря, Юлії, після її смерті під час пологів та смерті Красса, який трошки урівноважував е, Помпея і Цезаря, обидва все більше почали сваритись один з одним. Успіхи Цезаря в завоюванні Галії надзвичайно підняли його престиж. В сорок дев'ятому році до нашої ери Сенат ухвалив наказ про непродовження проконсульських повноважень Цезаря і необхідність негайного складення повноважень. Народні трибуни Марк Антоній і Кассій Лонгін наклали на це рішення вето і тут же втекли до Цезаря.
У розпорядженні Юлія Цезаря було лише два легіони. Він розумів, що перетнувши річку Рубікон, яка була кордоном в Італії для римських полководців, за які заборонено переходити з армією, він розпочне нову війну. І зваживши все, зі словами «жереб кинуто», він переправився через річку, і ця подія дала життя крилатому вислову перейти Рубікон, який дуже люблять в сучасності використовувати наші різні політики і журналісти. <clears throat> Помпей, розраховуючи на підтримку східних провінцій, розпочав евакуацію в Грецію. Шлях на Рим було відкрито. Цезар, вступивши в місто, нікого не переслідував. Завдяки цій політиці милосердя, як називав її сам Цезар, він швидко здобув багато нових прихильників. Пробувши в Римі декілька днів, Цезар почав переправляти в Грецію свою армію. І там, поблизу міста Фарсал, в сорок восьмому році до нашої ери, відбулася битва двох видатних римських полководців, яка закінчилась перемогою Цезаря. Після поразки Помпей втік до Єгипту, де його вбили наближені царя Птолемея чотирнадцятого.
General Pompey, sir. Remember me? Lucius Septimius. Centurion Septimius, as was. I was with you in Spain. Fourth Legion, third Cohort.
Lucius Septimius, of course. What are you doing here, of all places?
Working for the Gyppos, sir.
Huh?
I know, sir. It's not the fourth by no means. A man's got to earn his salt, though, eh?
True enough. What's all this then, soldier? Not much of a welcome party.
Oh, you know Egyptians, sir. It's just their way. Funny people.
That they are. Well, onward, friend.
Sorry, sir.
Незважаючи на те, що Помпей був ворогом Цезаря, Цезар дуже не оцінив те, що відбулося в Єгипті з Помпеєм, і вже за три дні після цього він прибув до Олександрії і втрутився в боротьбу за єгипетський трон між Птолемеєм чотирнадцятим і його старшою сестрою і одночасно його дружиною Клеопатрою. Через кілька місяців Цезар повів своє військо до Сирії проти понтійського царя, що загрожував римським провінціям в Азії. І в серпні сорок сьомого року до нашої ери, після перемоги над ним, Цезар надіслав найкоротший в історії звіт до Риму, якому зазначалось всього три слова – «Вені, віді, вічі», тобто прийшов, побачив, переміг. Диктатура Цезаря істотно відрізнялась від диктатури Сулли. Хоча за блискучі перемоги його й було проголошено диктатором на десять років, він щороку, щороку обирався консулом і діяв через органи влади республіканського Риму. Основною метою політики Цезаря було відновлення нормального життя держави. Він видав закони про устрій міст в провінціях, про безплатні роздачі хліба плебсу, збільшив кількість преторів до шістнадцяти, квесторів на двадцять збільшував щорічно, а еділів на два щорічно. А кількість сенаторів була збільшена до дев'яти сотень. Було розширено поняття патриціїв, тому що від першопочаткових сімей засновників Рима залишилось тільки десять сімей. Було даровано повне римське або латинське громадянство кільком містам, розпочато масштабні будівельні роботи для зниження безробіття і запроваджено юліанський календар. Для проведення цих заходів Цезар створив особисте угруповання, до якого належали Марк Антоній, Емілій Лепід та інші, переважно військові командири. Проте, як і кожний політик, Цезар не уник прорахунків. Його політика милосердя зумовила появу в Сенаті групи людей, які хотіли усунути Цезаря від влади. Саме ці сенатори поширювали чутки про прагнення Цезаря стати царем і перенести столицю з Риму до Олександрії. Ну, ми пам'ятаємо, що в Римі були дуже сильні республіканські традиції, і натяк на те, що хтось міг би стати царем, це було дуже негативно. І в березні сорок четвертого року до нашої ери, прямо під час засідання Сенату, Цезаря вбили, що іронічно, під статуєю Помпея. Головними учасниками змови були Марк Юній Брут і Кассій Лонгін, і за переказами Цезар намагався чинити опір, і коли ніж для удару над ним заніс Брут, то Цезар нібито кинув фразу, яка стала крилатою: «І ти, Бруте».
Загибель диктатора штовхнула державу в нову громадянську війну. І ця подія, в принципі, вважається кінцем Римської республіки.